I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job.
Всіх вітаю у новому відео, і сьогодні у нас маленька розпаковочка товарів для саду. Отже, почнемо ми, перше, що ось нам попалося, це такий ось томатик Єрусалим. Високорослий томат, серце бика з такими ось прожилками. Ну, спробуємо. Те, що мені сподобалось так візуально, я замовила. Взагалі мені потрібно було обрати деякі препарати від хлорозу для рослин, тому вже <laughs> і набрала ще трішки насіння. Ось такий цікавий тасманський шоколад, томатні гноми, карликовий маленький помідорчик, цікавий, спробуємо. Далі це ось такі колеуси. Ну, тут пишуть кімнатна рослина, але знаємо ми, що ми їх вирощуємо влітку в наших кашпо чи просто в клумбах. Зараз покажу, як виглядають у мене мої колеуси. В одному з відео вже показувала, і це дуже гарно.
And I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
Найбільш смачною виявилася динька ось така в цьому сезоні. Ну, здається, це була ефіопка, бо це мама розсаду робила, треба в неї перепитати. Але ось те, що саме серединка така помаранчева, не жовта, не зелена, а саме ось така помаранчева, тому я ось дві пачечки такого насіння теж уже придбала на майбутній сезон.
Далі декілька необхідних речей від хвороб. Ось фундазол, так як ну, гортензії часто у нас і борошниста роса, а у мене особлива проблема з переливом. Коли переливаю гортензію, вона і хлорозить, і, ну, можливо, навіть кореневі гнилі, тому ось я фундазолом проливаю, це трішки допомагає. Актоцид, біопрепарат, інсектоакарицид допомагає мені боротися із кліщами, так як у мене є така проблема в саду. Ще взяла ось такий бюджетний рятівник троянд спробувати. І, напевно, найголовніше, чому я замовляла цю посилку, бо хотіла саме використати проти хлорозу хелат заліза. У мене, ну, на гортензіях дуже така розповсюджена проблема з цим хлорозом. І зазвичай я рятувалася підкисленою водою, лимонна кислота плюс залізний купорос. Але в цьому році, я не знаю, щось не допомагає. Я ось уже в кінець сезону вирішила спробувати обробку по листу ось таким препаратом. Дві пачечки взяла. І теж те, що від кліща мені допомагає. Не знаю, можливо, в цьому сезоні вже не буду обробляти, можливо, в наступний залишиться. Вертімек мені сподобався. Я обробляла раз вертімеком і актоцидом свої троянди. І в цьому році більш-менш менше кліща на трояндах допомогло. І осіння підживка, думаю, що багато хто знає, Екоплант. Ось в цьому магазині, де я замовляла, я залишу назву, Дім, сад, город, здається. Приємна ціна. Здається, зараз я подивлюся в накладній, щось приблизно 50 гривень. Так, 57 гривень ось знайшла. Тому можна замовляти. Бо я бачила, і по 100 продають 1 кілограм. Тому, ну, знайшла те, що ось більш-менш. Це осіннє добриво.
Осіннього внесення. І ось будемо використовувати тут і для яблунь, груш, ось багато-багато різних варіантів. Я і під троянди, під всі, під хвойні рослинки буду додавати. І ось помітила, що в мене випала із посилочки ще одна цікавинка, погляньте. <laughs> Це такі декоративні гарбузики, солодкі клецьки. <laughs> Які вони милі, вже так хочеться їх виростити, якщо чесно. Бо я в цьому році якось забула зовсім за ці гарбузики. Зазвичай для осіннього декору в саду використовую, а в цьому році в мене нічого немає, забула посадити, тому одразу вже на наступний сезон замовила такі милі гарбузики. Як вам? Вирощуєте декоративні гарбузики? <laughs>
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah?